Всім привіт! Мене звати Давід, і це знову мій блог.
Який незрозуміло нафіга я записую і нікуди не викладаю.
Якщо коротко, то за останній час багато чого змінилося. Після перемоги над армією вампірів і Абіноусом, хоча і армією це не назвеш, ну так, від сили п'ятдесят штук. Якщо не рахувати інший всесвіт. Хм, коротше, по суті, не вампіри це були, ну так сказав Гена. Але в них були зуби, і деякі з них навіть кусали інших людей. Хоча це деякі. Хм, хотів розказати чим коротше, але вийшло як завжди. Більшість людей так і не повірила про вампірів, а списали це на жовту пресу і що просто в будинку прорвало газову трубу. Напевно, це й добре. Ми попрощались з нашими альтернативними версіями і відправили їх додому. До речі, малого вампіра і гігапса теж вони забрали з собою, щоб пригледіти за ними. Напевно, це теж добре. Все одно в них не залишилось рідних. Тепер щодо нас. У мене і моїх друзів все добре. Наприклад, Денис зайнявся кулінарією і вчиться робити млинці. Звичайно, поки у нього все виходить жахливо, але він старається. Костік змінив імідж. Каже, що бейсбольні кепки крута річ. Ні. Е, Саш вроді почав займатися комп'ютерним малюванням, чи анімуванням, чи програмуванням, чи моделюванням, коротше, щось з цього. Ну а Гена так і залишився Геною, майстерним винахідником і фанатом супергероїв і Термінатора. Ну а я...
Як бачите, завів свій блог.
Який коли-небудь може кудись і викладу. До речі, я за зиму захопився Майнкрафтом, навіть сервер свій створив. Таке відчуття, що у кожного різні смаки, але нас дещо об'єднує. І це дружба.
Це диво.
І намагання розгадати побільше фантастичних таємниць. І, до речі, я вже повинен йти, тому до скорих зустрічей, друзі!